Нам не повезло, бо ми дуже близько до Росії. Редактор газети каже: ой, щось сьогодні стріляють, може, по домах? Що гупало, гахало, там чутно було Волноваху, чутно було щось де в Мар'їнці. Просто тикнули на мапу пальцем і поїхали в Луцьк. Ну, в Луцьку немає війни. Є така думка, що 100 років, а є така думка, що 5 або 3 навіть. У мене є знайома, яка працює, наприклад, в Міністерстві культури так званої ДНР. Болюча тема, я боюсь про це думати, ну, заглиблюватися в це. Іноді ми або дуже героїзуємо переселенців, або робимо з них жертв. Самий великий міф про упереджене відношення до донеччан, харківчан, жителів Луганщини з боку жителів якихось западних регіонів.
Не переселенці.
Я, <clears throat> Дімітрова Ірина, народилася в місті Кураховому Донецької області. 17 років я проживала в місті Донецьк, вчилася там, потім працювала. Я працювала в обласній державній адміністрації, в управлінні у справах преси та інформації. Через певні непорозуміння з керівництвом в 2012 році я звільнилася і працювала на комунальному підприємстві, яке було пов'язано з видавничою справою. У 2014 році через війну я разом з родиною змушена була поїхати з Донецька. Ми поїхали в Житомир, їхали також на пусте місце до знайомих, тобто у нас там не було родичів, не було друзів, просто знайомі, які нас прихистили на певний час, а потім ми знімали там житло і прожили там 3 роки. У 2017 році в мене дуже захворіла мама, вона жила в місті Курахове Донецької області, це була і залишається зараз неокупована територія, і я була змушена з Житомира повернутися до Курахового. Повернулася в Курахове, і тоді я вперше в житті, хоча я за освітою не журналіст, але пішла в журналістику, я працювала в районній газеті «Мар'їнська Нива», яка знаходилася в нині зруйнованій вже Мар'їнці. Тоді це була ще ціла відносно і відносно в порівнянні з сучасною ситуацією спокійна Мар'їнка. У 22-му році почалось повномасштабне вторгнення. Було складно сприйняти, взагалі мені було складно дуже сприйняти цю історію всю. Я думала, що цього не буде до останнього. І через 3 тижні після початку ми з сином змушені були виїхати, тому що сину було на той момент, ще не було 16 років. І це було страшно, тому що гупало, гахало, там чутно було Волноваху, чутно було щось, де в Мар'їнці почалося. І Страх був окупації. Ну, для мене це був доволі такий від Курахового до Мар'їнки десь 15-17 кілометрів, і це було дуже, дуже страшно. Ми виїхали до знайомих спочатку в Львівську область вдвох з сином. Потім ми побули там 2 дні, подивилися ціни на квартири, тоді вони вже, скажімо так, були чималенькими, бо поїхав Харків, поїхав Київ до Львова. І ми просто тикнули на мапу пальцем і поїхали в Луцьк. Ну, перед тим, звісно, подивилися, скільки коштують квартири в Луцьку. До речі, <laughs> був такий випадок, коли ми приїхали до Львова, то син мій, ну, він же виріс там серед цієї промислової архітектури, скажімо так, м'яко кажучи, він побачив Львів і сказав: мам, ну це такий старий, таке старе місто, таке дуже старе, я не знаю, як ми тут будемо. А коли ми приїхали в Луцьк, він перше, що сказав: о, клас, це місто схоже на Житомир. Я кажу, супер. <laughs> Хоча і Житомир, ви знаєте, і Луцьк – це, ну, доволі такі ж старі міста. І ми тут залишилися, і я працювала віддалено, це газета для переселенців. Вона є і зараз працює, і я там працюю також, Східнау. І в минулому році я влаштувалася журналістом на місцевий сайт, один із, мені здається, із потужних, не лише місцевих, а й всеукраїнських сайтів локальної гіпермережі район NUA, це район Луцьк. І живу зараз, працюю в Луцьку. Син проживає зі мною, він студент, закінчує перший курс, йому 18 років, він закінчує перший курс переміщеного вишу, це виш, який приїхав з Покровська в Луцьк, Донецький національний технічний університет, це виш, який ми двічі переселенець також, він спочатку переїхав з Донецька в Покровськ, а потім з Покровська в Луцьк. Мій син вчиться на спеціальність комп'ютерні технології. Мої батьки проживають наразі в Миколаївській області. Чому вони поїхали саме туди? Бо вони дуже, ну, літні люди, їм важко їхати далеко, і вони все ще мріють, сподіваються і надіються, що вони повернуться в рідний будинок, в своє місто. Тому вони проживають там, я часто їх відвідую. Я їздила на роботу з Курахового до Мар'їнки, це десь 15-17 кілометрів. Два блокпости було. Спочатку два, потім один. Проїжджали, це українські блокпости, але, розумієте, людина, яка, ну, не жила в контексті, наприклад, а приїхала, це також, ну, Думаєш, боже, ну як, ну от це, і ти розумієш, що десь поруч війна, і ми, наприклад, приїздимо вранці в Мар'їнку, десь гупають, ну потрошку, але це чуть. Там керівник газети, редактор газети каже, ой, щось сьогодні стріляють, може, по домах. Ну, тобто, хоча, розумієте, <laughs> хоча це така паралельна реальність, коли війна, коли поруч лінія розмежування, тоді її називали так принаймні, а тут десь будується новий дитячий садочок. А в Красногорівці обладнують суперову, класну, ну, Красногорівку всі знають, вона на слуху зараз, бо її також намагаються окупувати. А там облаштовують в 17-му році класну суперову опорну школу з ліфтами для, ну, з усіма інклюзивними фішками, з ліфтами для тих, хто пересувається на інвалідних візочках. Тобто це доволі, ну, складна історія, тому що ті, хто жили там з 14-го року, вони до цього звикли. Ті, хто приїхав туди пізніше або просто приїздить час від часу, це складно зрозуміти, тому що тут війна і тут життя. Тут там когось ранило, хто вийшов, ну, в Мар'їнці, звісно, хто вийшов на свій огород, а там хтось одружується, і в Мар'їнці весілля, а поруч лінія розмежування, а за 2 кілометри окупований Донецьк, це вкласти в голову, ну, іноді буває складно. Але сказати, що там не було життя, я такого сказати не можу. І ще одна фішка, яка, можливо, хто був там, помітив її в той період. До пандемії туди часто приїжджали з Донецька. За чим приїздили? Приїздили, аби оформити пенсію українську, приїздили скупитися. Я навіть опитувала колись, ну, як місцевий журналіст, що люди купують. Мені було цікаво, що ж вони таке купують. Купували цукерки, каву, чай, купували масло, купували ковбасу, знімали житло, тому що в Кураховому на 17-й рік житло коштувало так, як в обласному центрі в Житомирі, оренда за місяць. Ну, щоб ви розуміли, Курахове місто не районного, ну, не районне, там проживало 20 тисяч людей. Невеличке місто, але такі були ціни, тому що трошки заробляли на, як їх тоді називали, туристи, ну, в лапках, звісно. Це була історія до пандемії. Пандемія почалася, пересування все припинилося, звісно. В більшій частині проїхати було неможливо, але я знала людей, які до пандемії, ну, щоб зрозуміти місцевий колорит, які до пандемії, наприклад, жили вони в Донецьку, бо вони літні люди, вони залишилися в окупації, там їх житло, а дача у них була за Кураховим. І вони їздили влітку на дачу на 3 місяці, спокійно, через блокпости. Це було складно, звісно, бо на блокпостах це ж Окупантські блокпости, наші блокпости, це черги, це все. Але вони їздили, і їм було норм до пандемії. З Донецьком, чесно скажу, я не підтримую зв'язків майже. Чому? Тому що, ну, скажімо, дуже складна історія. У мене є знайома, яка працює, наприклад, в Міністерстві культури так званої ДНР. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я чекала, що вона хоча б напише мені. Ні. Є люди, які пішли працювати в окупаційну адміністрацію, але ми не підтримуємо зв'язки з 22-го року, взагалі ніякі, навіть не переписуємося. Хто взяв зброю, була одна людина, це був знайомий, скажімо так, знайомих. Я знаю, що він взяв зброю до рук. Ми також не спілкувалися з майже з 14-го року. Ні, 16-го. Зброю він взяв десь в 19-му році до рук. І в минулому році він загинув під Мар'їнкою. Це молода людина була, ну, людина, 30 років. І навіть я знаю, що родичам є його, які частково на окупованій, а є частина родичів на неокупованій території. Навіть сказали, що не можуть, ну, рештки віддати. Ну, для мене це, скажімо, ну, трагедія це для мене. Ну, трагедія, звісно, тому що людина загинула. Але в той же час ця людина повинна була усвідомлювати, куди вона йде. Вона зробила вибір, і вона за цей вибір відповідає. Я не вважаю, що я мушу підтримувати зв'язки з людьми, які навіть не Україну зрадили, вони мене зрадили. Ну, це моя особиста думка, знаючи мою позицію. Тому майже ні. Але я не хочу, щоб всі думали, що в Донецьку живуть лише зрадники. Ні. Коли я це читаю в коментарях десь в Фейсбуці, я всіх відправляю на сайти місцевих військово-цивільних адміністрацій, там, міста Курахове, місто Покровська. Для чого? Для того, щоб вони почитали, скільки відбувається за тиждень, порахували, скільки відбувається за тиждень і за місяць похорон військових, які стали в тому числі й добровільно на захист України і які загинули. Вони всі місцеві жителі. І, на жаль, я знаю випадки, коли їх не можуть поховати, бо територія вже окупована, наприклад, та ж Авдіївка, а родом людина з Авдіївки, її не можуть поховати в Авдіївці, її везуть і ховають десь в Івано-Франківську або у Львові, тому що туди виїхали родичі. І таких випадків дуже багато. І якщо це досліджувати, продивлятися, то тоді стане зрозуміло, що там живуть такі ж самі українці, як в інших куточках України. Нам не повезло, бо ми дуже близько до В Росії і маємо з нею спільний кордон, на жаль. Я відповідаю саме так. Маємо спільний кордон. Це, можливо, наша провина в цьому лише. В Донецьку живуть люди проукраїнські, їх багато, вони чекають, вони не можуть про це говорити, звісно, і ви розумієте, чому. Їм також складно, і їм складно спілкуватися з нами і підтримувати зв'язки. Знаєте чому? Вони поступово зневірюються в тому, що їх звільнять. 10 років, і це великий термін. Хто може, виїздить, але виїздять не всі, бо є лежачі хворі, є старші люди, є відсутність просто грошей. Ну, навіть така історія. Тому, ну, для мене це складна тема, але я хочу, щоб знали, що там також чекають на Україну. Я знаю тут серед донеччан, які виїхали ще з 2014 року і живуть вони в різних містах, ми спілкуємось, вони є дві думки. Одна думка кардинальна. Вони кажуть, що після звільнення всі, хто має російський паспорт, мусять виїхати з України. І на мою думку, це дуже кардинальна думка. Чому? Тому що іноді людей просто змушують отримувати паспорти. Я, наприклад, не хочу і не можу засуджувати тих, хто залишається в окупації. До 22-го року в мене таке бувало. Зараз ні. Я не маю на це права, я не знаю, в яких обставинах опинились ці люди. Я не знаю, чим вони ризикували, наприклад, в тому ж Маріуполі, щоб виїхати. Я знаю, як складно, мені розповідали, як складно було виїздити із Маріуполя. І я розумію, що не всі могли подолати цей шлях, і дехто там залишився. І не може виїхати в силу певних обставин. Є інша думка, що а що такого? Не треба ніяких стратегій, не треба ніяких концепцій, деокупації, ми просто прийдемо і все, і будемо продовжувати жити, як жити. Ну, це також думка і має місце бути, але там вирісли діти, їм 10 років, які народилися в 2014 році. Вони, самі розумієте, виросли в якій історії. Тому це складна проблема, і мені здається, що тут треба багато балакати, розмовляти, верніше, багато думати і багато, скажімо так, проговорювати, як ми будемо жити далі після звільнення. Хтось каже років 100, а хтось каже, повірте, ми прийдемо, приїдуть туди, повернуться місцеві журналісти, бо парадокс, він є там дуже сильно, що місцеві довіряють місцевим більше. Якщо приїдуть місцеві журналісти, місцеві держслужбовці, То все за рік, все як не має бути. Тобто болото, хто був, а нам все одно, або було тихо, воно таки буде болотом, а нам все одно. Ті, хто був дуже радикальним, виїдуть взагалі. Ті, хто був проукраїнський, буде таким також. Ну, тобто є така думка, що 100 років, а є така думка, що 5 або 3 навіть. Тому для мене, я не можу сказати, я скажу вам чесно, тому що, ну, болюча тема, я боюсь про це думати, ну, заглиблюватися в це. Я точно знаю, що у нас є села, до речі, біля Мар'їнки ці села, як і сама Мар'їнка, які засновані були вихідцями з Полтавської і Київської сучасних областей. І ще наприкінці 19 століття. І люди про це пам'ятали. І люди там ніколи не говорили чистою російською мовою, вони говорили українською, або, як у нас кажуть, суржиком, українсько-російською такою сумішю такою. І вони знали, що от їх там приїхали з Полтавської області. І знали, що там були переселені навіть з якихось територій, які відійшли до Польщі наприкінці 40-х років. І прізвища свої знали, і казали, от у мене там таке прізвище, а в мене там родичі живуть там десь у Львівській області. Це знали, це точно. До 22-го року я говорила в переважній більшості російською мовою, але сайт, на якому я працювала в 19-му, 20-му, це була моя особиста думка, я її висловила, ми намагалися, щоб там було переважна більшість лише україномовних матеріалів. І коли хтось з місцевих там пишіть російською, нічого там не зрозуміло, хтось іноді таке писали в Фейсбуці, я казала, подивіться, в якій державі ви живете, і, будь ласка, це ваша особиста думка, вчіть українську мову. Тобто я вважаю, що людина, яка живе в Україні, повинна свою мову знати, повинна в будь-якому випадку в громадських місцях користуватися виключно українською мовою, правильною, неправильною, суржиком, не суржиком. Ну, якщо людина їде жити в Іспанію або в Польщу, вона вчить мову? Ну, звісно, вчить. Вона ж з іспанцем не розмовляє російською. Ну, ні, бо іспанець не зрозуміє. Мені здається, що з 22-го року майже всім, ну, переважній більшості, 70% стало зрозуміло, що українська мова – це ознака, як ідентифікувати своїх, да? Тобто за мовою. Мені допомогли вирішити труднощі. По-перше, це мої колеги з район Луцький, які представляють гіперлокальну мережу сайтів район NUA.
Допомогла мені моя перша господарка квартири, тому що вона зрозуміла, що ми виїздимо з війни і не піднімала ціну мені всі 2 роки, як я жила на тій квартирі. І допомогли мені такі ж самі переселенці з Харківщини, з Луганщини, з якими ми спілкувалися багато, з якими кудись ходили гуляти. Тобто це така була емоційна, моральна, психологічна підтримка. Я можу сказати, що проблеми, які іноді у нас возводять до рангу прям міфів якісь про те, що там східні регіони і західні регіони різні, вони надумані 100%, тому що люди всюди однакові. Це по-перше. По-друге, я не побачила якихось таких складнощів в тому, що там я влилася в колектив або спілкувалася з місцевими. Взагалі ніяких труднощів, складнощів в мене не було. Я думаю, що і волиням немає. І мені здається, коли кажуть про те, що ВПО потрібно інтегрувати, інтегрувати, ну, розумієте, це така історія, що да, інтегрувати, але з одного боку буває, людина просто переїздить. Не через війну, вона приїздить там через якісь сімейні обставини або нову роботу в інший регіон. Вона інтегрується чи ні? Ну, звісно, вона інтегрується, бо вона приїхала, їй треба жити. Тобто інтегрувати, може не те слово, може допомогти іноді. Допомогти, наприклад, декому, можливо, потрібна якась психологічна кваліфікована допомога. Комусь там потрібно житло, може, хто його вже немає на своїй там рідній землі, бо, наприклад, воно зруйноване. І мені здається, що це самий великий міф про упереджене відношення до донеччан, харківчан, жителів Луганщини з боку жителів якихось западних регіонів. Ніколи я цього не відчувала взагалі. Я не відчуваю себе переселенкою в тому сенсі, який вкладають у нас іноді в це слово. Я відчуваю себе людиною, яка приїхала в інше місто через такі трагічні обставини, як війна. Складно мені, звісно, складно, тому що якби не було, люди, які переїздять, вони втрачають коло оточення, та, ну, своє коло спілкування, треба нове оточення. Ну, це і важко пристосуватися іноді. Але, розумієте, в мене моя думка така, у нас пішов такий перегиб, але він ще з 2014 року, просто проявлятися він почав у 2022 році. Іноді ми або дуже героїзуємо переселенців, або робимо з них жертв. Вони не жертви і не прям супергерої. Вони звичайні люди, які потрапили в незвичайні обставини. Я можу сказати, що ми оформили статус вимушено переміщених осіб Виключно тому, що потрібна була довідка ВПО. Те, що виплачувала держава, це вона виплачувала, це так звані гроші, які на відшкодування оренди житла. Ми отримували їх ну, майже до березня, здається, цього року. Потім їх відмінили. Ну, нам принаймні. Іншими якимись програмами я не користувалася. Ну, по-перше, моя думка, що ВПО потребують допомоги в першу чергу літні люди і ті, хто мають певні такі соціальні проблеми, багатодітні, там, одинокі. А я не вважаю, що я до такої категорії відношусь, і тому допомогою я не користувалася ніякою більше. Коли я повертаюся з відрядження або від батьків в Луцьк, у мене перша думка, що я їду додому. Але я завжди всім кажу, що в мене три доми. Три будинки. В мене будинок – це Донецьк, бо це, ну, рідне місто моє. Я його люблю і буду любити завжди. Житомир, бо там мої друзі, там моя колишня робота, і Луцьк. У мене три доми. Стосовно планів про повернення, я навряд чи зможу повернутися в Курахове. Я сподіваюся, його не окупують, я вірю в це. Але навряд чи я туди повернуся. Але я точно повернуся в деокупований Донецьк. Я не знаю, надовго чи ні. Можливо, я повернусь туди на декілька років, можливо, я повернусь туди там років на 5. Я повернусь туди, бо я журналіст. І я знаю, що місцеві люди, вони більше довіряють місцевим, як я вже сказала. Я хочу бути там, я хочу подивитися, як це буде відбуватися, і я хочу допомогти і підтримати. І це моє рідне місто, я вважаю його також рідним містом. Я буваю в соборі на відспівуванні військових і дуже молодих, до речі, військових іноді. І для мене це, мені здається, коли це говорять особливо місцеві, що в Луцьку немає війни, у мене за більше ніж 2 роки ніколи не було відчуття, що у Луцьку не відчувається війна. Ніколи. У мене іноді дратує, знаєте що? Що люди нехтують повітряною тривогою. Я до цього часу дуже панічно реагую на будь-які тривоги. Скажу так, я не ходжу, звісно, кожного разу в укриття, ну не маю часу і можливості, але завжди моніторинг всіх телеграм-каналів, тому що ми чули, як Мар'їнку б'ють, як б'ють Волноваху. Це було страшно, в принципі. Це було, і тоді не було ніяких повітряних тривог, бо на Донеччині не всіх, навіть в прифронтових містах з'явилися сирени оці лише в 23-му році.
Або в другій половині 22-го їх ніхто не обладнував, в 14-му та в 15-му. Я мала прикрий випадок. В минулому році я шукала ключі від укриття після, на жаль, прильоту на завод. Я шукала ключі від укриття під будинком, я не могла їх знайти, ніхто не знав, де вони. Я кажу, ну так тривога буває, а ми не ходимо. А чому? Ну, якщо прилетіло на завод, прилітає в якісь, ну, оце і іноді дратує. Намагаюсь пояснювати, що не варто нехтувати все ж таки, особливо після випадків прильотів. Я зрозуміла за ці 8 років від початку війни до повномасштабного вторгнення, мабуть, одне, що не завжди, вірніше, не завжди, а в цьому випадку я не зможу пробачити росіян ніколи. Починаючи з 2014 року, не за що я їх пробачити не зможу, я не хочу ніякого примирення з ними, особисто я. І я хочу, щоб ця країна виплатила всі репарації за все зруйноване, що вона зруйнувала в нашій країні і насамперед за зруйновану, майже повністю зруйновану Донеччину. Що я зрозуміла ще, що іноді пасивність і оце небажання витягувати голову з піску, вона може призвести до так званих ДНР, ЛНР дубль 2. Я маю на увазі, що я відчуваю особисто свою провину, що не завжди ми, ті, хто мав якусь проукраїнську позицію, ті, хто був за європейський шлях України і залишається за європейський шлях України, не завжди ми дуже голосно висказували свою думку, не завжди ми дискутували або намагалися відстояти свою думку з тими, хто мав думку протилежну. Не завжди нас добре було чути. Я маю на увазі до 2014 року, звісно. В 2014-му почали говорити, але вже це був момент такий ну, коли почалася навала. Мені здається, що треба бути активніше і саме активних людей після деокупації Донецька там буде не вистачати. Вони там будуть потрібні, активні люди.
Ви вірите в перемогу?
Вірю. Я не знаю, коли вона буде, але вірю. Вірю, тому що мені здається, що ну, не може бути по-іншому, правда? Тому що просто тому, що на нашій стороні правда, на нашому боці правда. А на чиєму боці правда, то і переможе.
Не переселенці. Це відео створене в рамках програми «Єднання заради дії», що втілюється IREX за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації ГІТ та не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.